Всім привіт, з вами Юра, ви на каналі Йорощі дев'ять. Сьогодні я знаходжуся в фурі через те, що е, сьогодні я буду вести танк, е, от він там лівіше знаходиться. Е, я зараз знаходжуся в Харкові і поїду я в Вугледар, а потім цей танк піде в напрямку Маріуполя. Ну, тому окей, е, погнали. Е, давайте я зараз отак от зроблю, давайте заводимо тоді нашу фуру. І е, давайте тоді газуємо. Так, давайте чуть підкручу. Отак от було, щоб було краще, ні, чи все-таки скручу, бо то занадто голосно. Отак от, давайте ми зараз його підчепимо і вже будемо тоді вирушати. Так, окей, давайте візьмемо так от дзеркало заднього виду. Тут трошки незручно буде, звісно, нам зараз брати цей груз. Місця нема багато. Е, так, давайте отак от чуть зроблю. Отак. Е, е, так, давайте зараз акуратненько, я майже нічого не бачу. Е, давайте отак. Давай, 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 отак от акуратненько. Е, опа, і ми, в принципі, вроді би рівно заїхали. Більш-менш рівно. Зараз ми його прикріпляємо і е, будемо вже вирушати. Їхати нам е, приблизно щось чотириста кілометрів, я точно не пам'ятаю. Тому, окей, давайте. Так, тихо, що так голосно, що так шумно.
Let's get started.
Е, поїхали, поїхали.
Drive safe.
А, чотириста тридцять сім кілометрів. Окей, тоді вирушаємо. Е, так, давайте газуємо сюди. Давайте, напевно, чуть відкрию вікно. Е, отак от, щоб було краще нам їхати. І е, погнали, нам зараз треба направо.
Turn right.
Е, так, давайте відкривайте нам ворота наші. І ми газуємо. Так, акуратненько, давайте оба. Е, зліва в нас погано видно, вроді би нічого нема. Так, чому не поворотник виключився? Е, давайте отак от все виїжджаємо, нікого нема, все нормально. І е, газуємо. Е, так, давай, поворотник виключись, виключись. Все, окей, е, погнали. Нам зараз, в принципі, їхати. Дорога далека. Так, окей, їдемо. Зараз головне його довести цілим і неушкодженим. Е, так, окей, давайте зараз тут акуратно, головне не врізатись, бо у нас тут полоса трошки маленька, щоб ми зараз ніде не вписались. Давайте ліпше зразу направо здамо. Е, тут е, відбійник такий нам зараз може помішати. Все, окей, їдемо, в принципі, по правій частині дороги і е, спокійненько зараз собі не спіша, чотириста кілометрів будемо проїжджати. Так, давайте отак от чуть ще більше відкрию вікно. Е, отак, давайте ще. Отак от ви повністю, хай в нас відкрите. Потім я його, якщо що, закрию. Так. Е, окей, е, тоді газуємо, газуємо. п'ятдесят кілометрів за годину. Він, звісно, не сильно швидкий цей, ця наша фура, тому я планую в наступному відео купити собі крутішу фуру. Я вже собі знайшов варіанти деякі, тому з них я потім виберу і будемо тестити вже цю фуру з якимось грузом. Може навіть на далеку дистанцію.
Exit right.
Е, так, окей, у нас тут зараз поворот направо має бути. Ми якраз зараз на правій полосі, тому, е, тому їдемо. Е, так, давай, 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 швидше сімдесят три кілометри за годину. Звісно, поворот зараз так небезпечно буде заходити, тому давайте я чуть збавлю швидкість, хоча можна навіть дев'яносто, але в мене цінний груз, вантаж, тому акуратно їдемо зараз. Так, чуть мене щось носить, мене щось чуть-чуть носить, тому акуратно, акуратненько, акуратненько. І е, yes, все добре. Так, машин вроді би не сильно багато на лівій полосі, тому можна виїжджати. Е, так.
Е, Все, тепер їдемо. Зараз надіюсь, що зараз буде заправка, щоб ми зараз заправились і спокійно вже собі їхали. Ой, так, нічого собі, там якийсь що, горб якийсь на дорозі. Е, так, окей, давай зараз з'їдемо в правий бік, щоб нам тут було легше їхати по правій стороні, нікому не мішали. І, в принципі, їдемо. У нас зараз дорога пряма, тому давайте включимо цей от круїз-контроль, чи як він називається, не пам'ятаю. І будемо собі е, спокійно їхати. Е, так, давайте ми вже навіть, може, доженемо ще ті фури наступні. Е, так, бачу, якийсь у нас ще тунель попереду є. Тому зараз давайте будемо заїжджати в нього. А, і бачу, що у нас звуження дороги, тому нам зараз ліпше краще зараз ми з'їдемо, щоб потім ми там не стояли довго. Е, так, окей, е, давайте, певно, що зразу на ліву частину. Е, чи ні, ладно, окей, давайте назад будемо на правій, на правій краще. Відміна, відміна. Отак от, все. Будемо, в принципі, триматися цієї фури. Е, так, давайте ліпше відключу його, щоб ми зараз не врізалися. Е, так, акуратненько, не спіша, е, не спіша їдемо собі. Е, так, мене там машина ззаді, обігнати фуру не можу. Е, давай, давай, машина, проїжджай, проїжджай. Е, так, давай, нікого вроді би нема, тому можна їхати. Окей, їдемо, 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 давайте все. Все, тепер ми будемо їхати на цій полосі, бо ця фура щось занадто помало їде. Я не очікую, думаю, буде трохи швидше. І е, їдемо. В принципі, наші триста тридцять кілометрів залишилося. Е, давай, газ, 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 обганяємо цю фуру. Е, так, ладно, тут, в принципі, пряма дорога, тому знову можемо включити цю штуку. І їдемо. триста тридцять три кілометри у нас залишилось, у нас чуть кілометраж збільшується. Ну, е, ладно, думаю, скоро зменшиться. Е, так, окей, е, їдемо, вже майже виїхали з цього тунелю нашого. І ми заїжджати зараз будемо, я так бачу, що в наступний, ладно. Е, окей, тому давайте тоді газуємо, не будемо розслаблятися, помало їхати не будемо, щоб максимально швидко його доставити. Мені не дали ніяку е, машину, щоб заді мене їхала, а так я один везу цей танк. Ну, ладно, окей, тоді їдемо, їдемо, давайте там зараз треба бігом розігнатися, щоб ми так помалу зараз по дорозі не їхали. І е, газуємо. Тоді е, газуємо, давайте, давай, давай, нас тут ще гори чекають. Ось зараз буде нам важко трошки. Е, ну, я надіюсь, що ми зараз е, з легкістю справимось. Е, так, е, давайте, напевно, трошки закрию вікно і чуть-чуть собі е, включу кондиціонер, бо зараз ранок, їхати чуть-чуть прохолодно. Е, хоч і вже майже літо, але все одно трошки прохолодно. Так, акуратненько, чуть на зустрічно виїхав. Це небезпечно зараз могло бути. Давайте я ліпше відключу цю функцію, е, щоб ми були зараз самі краще їхати, бо вона зараз нас так е, роз-, розжене, що потім буде годі зупинитися. Е, так, двісті п'ятдесят кілометрів у нас залишилося, ну і ми, в принципі, газуємо. Е, так, давайте я ще чуть закрию вікно, щоб на нас було чуть-чуть відкрите. Е, так, окей. Ой-ой, нічого собі, у нас тут Б М В зліва поїхала. Ще один автобус, капець, як багато автобусів їде. Е, так, окей, ну ми, в принципі, е, їдемо, їдемо далі, вроді би гір не видно.
Е, так, акуратненько, цей щит так, е, щит з рекламою так низько, що я боюсь, що ми зараз його зачепимо. Е, так, а ні, все-таки у нас є якийсь невеличкий підйомчик. Е, ну, ми зараз, звісно, акуратно будемо, акуратно, я сказав, акуратно ми будемо, акуратненько. Все, акуратно, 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 чуть зачіпаємо бочину. Ну, добре, що не зустрічно і по ній нікого нема. А, я так поняв, що у нас зараз буде невеличкий заторчик, через те, що у нас тут фура помало їде, а тут обганяти максимально небезпечно. У нас там попереду три фури, це просто жесть якась. Е, ну, ладно. Так, я до вас повернувся. Е, Я чуть проїхав і зачекав, щоб ті е, фури попереду нас проїхали, щоб зараз довго за ними не тинятися. Я собі чуть ще посидів, поїв, і тепер можемо спокійно їхати, тільки е, ну, не, не сильно розслабляємося через те, що в мене бензину вже ще менше стало. Тому е, зараз нам треба знайти найближчу заправку чим пошвидше, щоб зараз не стояти на дорозі довго і чекати, поки мені привезуть цей бензин. Е, окей, тоді е, їдемо, їдемо вже. Майже піднялись на цю гору, і в нас залишається вже половина маршруту, ми вже проїхали, тому е, ще залишилось так само. Е, так, окей, давайте газуємо, газ, давай, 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 давай. І е, тепер у нас майже пряма дорога, і далі там в нас, в принципі, буде, має бути легше, якщо у нас буде там двійна хоча б смуга, вже тоді можна буде спокійно і їхати, і обганяти, і що хоч просто робити. Е, так, ну окей, е, їдемо. Так, мені чуть е, сліпить в очі, давайте я закрию, напевно, що так може... Ні, так мені нічого не міняє. Ладно, тоді давайте їх закриємо, щоб вони нам не мішали навіть. Ні, їдемо. Так, в мене вже бензину ще менше стало, це просто капець, який швидко тратиться. Е, так, давайте газуємо, газуємо. Ну, мені цього точно не вистачить на сто вісімдесят кілометрів, тому е, треба щось зараз з цим думати. Е, давай, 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 газуємо, газуємо. Тут навіть нема де зупинитися, почекай, тут ці відбійники, зліва не, змо-, не можу стати. Е, так, ну, ладно, от тепер вже можна, в принципі, було б зупинитися, але нам треба газувати. В принципі, поки гора я міг відключити, е, щоб так багато бензину не тратити, ну, ладно, вже. Вже їдемо, їдемо, хай так буде. Акуратненько, чуть-чуть обочину, майже, майже акуратно. Ой, зараз небезпечно зустрічну смугу зачепили і обочину теж. Це було зараз небезпечно. Добре, що машин на зустрічній смузі не було. Е, так, ну окей, тим часом у нас за-, залишається сто п'ятдесят кілометрів. Е, так, акуратненько, ці повороти такі важкі, що просто жесть. Е, так, у нас тут, е, знов, вроді би, вже двійна полоса, тому добре, давайте зразу переключимося направо. Е, отак от справа будемо їхати собі спокійненько. Ні, от тепер вже нормально. Так, ми що, в якесь місто зараз заїжджаємо чи ні? Ні, вроді би немає ніякого міста. А ні, є місто, окей. Е, так, опа, опа, акуратненько, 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 я сказав. Так, о, добре, нікого ззаді немає. Е, так, все. Е, їдемо, заправок далі нема. Як в місті нема заправок? Ой-ой, тихо, що мене так понесло? Що такі дороги нерівні? Це просто жесть. Ай-яй-яй, тихо, тихо, несе, чуть-чуть, чуть-чуть несе, акуратненько, давайте вирівнюємося, вирівнюємося. Тим часом ми вже догнали якийсь автобус з фурою, який ми зараз навіть обігнати не зможемо. Е, так, ну, вроді би зараз за приблизно пару кілометрів має бути заправка.
Добре, що у нас тут е, три смуги є. Можна зараз спокійно отак от з'їхати. І все, спокійно їх всіх обігнати так акуратненько, там відбійник починається. Головне не зачепити зараз. Е, так, давай, давай, давай. І є, все нормально. Е, так, е, все, все, окей. Все, їдемо, їдемо, тихо, мене щось носить, носить мене. Чо мене носить, чо мене так несе? Що та з танком так важко їхати, це просто жесть. Все на все з танком їду, ай, двійна смуга.
Exit right.
Капець, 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 що там? Що там мені сигналить, я не поняв. Що там робиться? Так, давайте на праву смугу з'їжджаємо, у нас зараз буде поворот. І, на жаль, заправки в нас тут чомусь нема. Ладно. Е, тоді їдемо. Їдемо, тоді в мене ще є трошечки бензину, думаю, я протягну ще хоча б кілометрів тридцять, а далі вже прийдеться думати. Якщо не буде заправки, буде дуже погано. Е, так, окей, давайте зараз е, будемо з'їжджати на праву сторону, включаємо поворотник і е, давайте з'їжджаємо. Все, е, добре, тепер нам зараз треба акуратненько під'ї- піднятися, бо цей підйом трошки небезпечний. Акуратненько чуть збавимо швидкість. п'ятдесят кілометрів, я їду шістдесят, це небезпечно. Дуже таки небезпечно, тому зараз акуратно, акуратненько, так, спокійненько, спокійненько, спокійно. Не спішимо і е, заїжджаємо. Нічого собі, що в мене, в мене там що, е, величезна така смуга машин їде ззаді, що? Ні, вроді би нема. Так танк цей так е, перегороджує дзеркала заднього виду, що просто жесть. Е, так, незручно з ним їхати. Е, ай-яй, дев'яносто кілометрів у нас залишилось, і заправок попереду, на жаль, я не бачу. Ну, е, ладно, тоді їдемо. Е, їдемо, нам зараз треба буде повернути наліво. Е, так, окей. Е, ой-ой, зараз знову відбійник почався, знову небезпечно, але все добре. Все добре, мені прийдеться чуть зачіпати е, смугу справа, через те, що прям занадто широкий, щоб я зараз об відбійник не терся. Е, так, е, ну, в принципі, там вроді машин не видно, тому нормально, поки що можна так їхати, а потім, якщо щось придумаємо. Е, так, давайте їдемо, сімдесят кілометрів залишилося. Давай, газуємо, газуємо, газуємо. Давай, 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 давай. Так, давайте на праву частину з'їдемо. У нас тут є ще е, ця, як вона, обочина. Е, так, і тут буде вже полегше нам їхати. Ай-яй-яй. А, фух, я подумав, там вже звуження траси йде, але ні. Ні, все у нас добре, так, акуратно, акуратно, зараз може понести трохи. Ні, все добре у нас було, залишається шістдесят кілометрів і мені не вистачає бензину, це просто капець. Ну, я не вірю, що ми зможемо доїхати ще п'ятдесят сім кілометрів. А може і можемо, до речі, може ми і зможемо, але прям шанси дуже малі. Але залишається зовсім трішки, зовсім трішки. У нас так йде звуження, нікого нема ззаді, тому нормально, їдемо. Так, швидкість занадто велика, мені здається, треба чуть збавити. Але якщо я збавлю, я можу, е, бензину мені може не вистачити. Так, чуть е, вікно брудне, давайте чуть ми його повитираємо, щоб було нам е, видніше. Ні, е, так, от, я вже бачу кінцеву нашу зупинку. Заправки ні одної, за чотириста кілометрів не попалось ні одної заправки, я просто в шоці. І ще більшому шоці, що нам вистачає вроді бензину. Ну, звісно, точно я не знаю, чи нам вистачить, але якщо ми зараз не будемо збавляти швидкість, е, але на ні, нам прийдеться її збавити, там у нас зараз буде е, шлагбаум, тому зараз прийдеться її збавитися, але надіюсь, що я швидко розігнусь, е, розженусь, тому що це буде дуже погано, якщо я не встигну розігнатися, і м- мені буквально чуть-чуть не вистачить.
Я так, давайте бігом швидше, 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 з'їжджаємо на праву частину.
Turn right.
Давай, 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 давай. Відкривайте, відкривайте, швидше, швидше відкривайте, давай, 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 давай. Ай, наш я знову поворотник включив. Буквально, прям буквально дві-три літри залишилось цього бензину.
Turn right.
Е, давай, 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 давай. Давай, газуємо, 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 давай, давай, швидше, швидше, набираємо швидкість. Капець, я вже майже не бачу цього бензину. Давай, газ, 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 газ. Ні, нам, напевно, що не вистачить цього бензину. Я вже майже не бачу баку. Бак пустий, нам не вистачило. Ну що ж, прийшлось мені заправитись, чуть-чуть нам не хватило. Ну, е, нічого страшного, давай тоді ми зараз ще доїдемо, припаркуємося спокійненько. І е, вже будемо тоді закінчувати нашу поїздку. Так, давай, давай, газуємо швидше, швидше, давай, їдемо. Так, давайте, залишилось буквально пару метрів і здаємо наш груз.
You have reached your destination.
І е, давайте спішимо. І, в принципі, все. Ми заробили непогано грошей. Ну, прям зовсім непогано грошей, дев'ять тисяч шістсот ми заробили і ще й допомогли, в принципі, З С У. Ну що ж, е, на цьому тоді я можу закінчувати, тому кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, що не пропускати мої найкруті відоси. Ну, а з вами я Юра, був на каналі Юр дев'ять. Всім пока-пока!